Ще не було чорного копа у цьому місті. Може, саме тобі судилося розворушити це кубло. Алло? Це Рон Сталворт. З ким я розмовляю? Це Девід Дюк. Це той, який головний відьмак Ку-клукс-клану? Господь, зранку ним був. Чим може бути корисний? По-перше, я не люблю чорних. Я ненавиджу жидів, мексиканців та ірландців, макаронників і китайців. Але Бог свідок, наскільки я не виношу цих чорномазих байструків. Та й взагалі усіх, хто не має чистої, блакитної арійської крові. То я маю честь розмовляти з білим американцем? Благослови Господь білу Америку. Ку-клукс-клан планує напад. І як ви плануєте провести це розслідування? Я встановлю контакт по телефону. А білий офіцер зіграє мене в реалі при зустрічі. Біла раса понад усе, так, Рон? Чорт забирай, так? Об'єднаємося, короче. Рон Сталворт, а ти потягнеш? З годящим білим ми здатні на все. Історія базується на реальних фактах. І часто вони поручають справу новенькому. Взагалі-то ніколи. Гаразд, потоваришуєш з ним, а потім ми зайдемо в гості. То чим ви, хлопці, займаєтеся? Хрести палимо, марші влаштовуємо. Цей рік має стати дуже продуктивним для нас. Ти забагато питаєш, ти під прикриттям чи що? Ми зібрались протистояти расизму!
Так ти за права чорних?
За права людей.
А, ясно.
Усі разом за свободу усіх людей! За справедливість. Для тебе це хрестовий похід, а для мене це робота. Ти жид. Євреїв теж ненавидять, тебе не займає? Ти пройдеш жидодетекторський тест. Чого ти вдаєш, що тебе це не стосується? Кажу вам, війна вже на порозі. Біла сила, чорна сила! Лицар Ку-клукс-клану. Це ми, брати Стелворти. Для всього світу, мала. Чорний Ку-клукс-клановець. Америка понад усе. Америка понад усе. Америка понад усе. Не знав би я, що це клан, залюбки б їх пошанував.
Переклад та озвучення дзюськи крапка ком.
Матір Божа.